Ким не буває.
А що?
А що?
Що ти, бля, борзий робиш?
Що, борзі? А що, міліція чи що, що ви в мене документи питаєте?
Свої паспорт маєш?
Дайте я документи перевіряємо на воєнкомат.
Нема паспорта в хаті, в хаті.
Де?
А
Дію показуй.
Кому нема дії.
скільки років? Скільки років?
шістнадцять.
шістнадцять?
Йо.
Що ти знімаєш, бля?
Хочу, та й знімаю, що?
Що знімаєш? Виключ камеру.
Що?
У військовий час заборонено знімати.
А що до мене підходить? Я себе знімаю.
Що ти себе знімаєш?
Себе знімаю.
Де знімаєш? Ти ви у кого знімаєш чи що?
Давай документи покажи.
Що є? Ті до мене претензії, руки.
Телефон сюди, бля.
Руки, я сказав.
Телефон, я сказав.
Руки, я сказав, е.
Телефон, блядь, ві- відео удалено.
Руки нахуй, я сказав. Чуєш? Що ти до мене скачеш?
Відео удалено.
Що ти до мене руки простягаєш?
Я не скачу, я не проскаю. Що ти на ві...
Я вижу.
Що знімає на відео, блядь?
Визивайте поліцію.
Що ти знімаєш на відео?
Хочу, та й знімаю, себе знімаю.
Що ти знімаєш?
Відійди від мене, ти не буду тебе знімати.
Військовий час заборонено знімати.
Я що, тебе знімаю чи що? Я себе знімаю, мотоцикл знімаю.
Ти як ти собі пальцем, блядь, страху, блядь.
Забери, забери з мотоцикля ці.
Чуєш, блядь, я тебе заберу зараз.
Та дябеню, заберете я.
Ну та забирай, блядь. Алло. Ловили шачка з Чернівецької області.
Кого?
Слава нації! Ну що, як бачите, безпреділ працівників Т Ц К продовжується. Подія відбувалася в Івано-Франківській області, Верховинський район, ну, колишній Верховинський район, зараз не знаю, який там район, село Черемошна. Наголо, підкреслюю, наголошую, що працівники Т Ц К були без працівника поліції і без працівника прикордонної служби, бо це прикордонна смуга. Повністю перевищили, присвоїли собі повноваження. Хлопці, не стидайтеся, викликайте поліцію, пишіть на них заяву, заяви, скарги, хай вони знають своє місце. Це взагалі прості працівники Т Ц К з роти охорони військкомату. Це, щоб ви собі розуміли, взагалі ніхто є. І їхні повноваження закінчуються після того, як вони вийшли за паркан Т Ц К. Повістки, повістки вони не мають права рота охорони військкомату роздавати. І взагалі не мають права заповнювати повістки на коліні. Народ, ще раз кажу, будьте мудрі, будьте мудрі і будьте свідомі. Знайте свої права.
Це є повний безпреділ. Взагалі повний. Працівники Т Ц К далі Т Ц К не мають права виходити. І що вони взагалі роблять, роз'їжджають по району, взагалі не, взагалі невідомо. На що ще звертаю вашу увагу? Ви бачите, які бугаї в повному мундируванні, на хорошому автомобілі, під цей час, як люди збирають по десять-двадцять гривень на автомобіль. Автомобілі на хорошій гумі. Зачем цим придуркам з Т Ц К автомобілі тут в тилу, де ні разу ніхто не вистрелив? Для чого їм це все? Безпреділ устраювати той, що вони устраюють. Е, в цей час, коли наші хлопці озброєні, як ви бачите на фото, кулемети Максим, кулемети Дегтярьова, кул-, даже навіть бачив кулемети М Г, кому цікаво скину. А ці уроди в повному мундіруванні тут все безпреділ устраюють. Ще раз наголошую свою думку. Нарід. На жаль, уже є багато інвалідів. Хлопців з вищою освітою, офіцерів, вони мають служити в Т Ц К. В Т Ц К мають служити жінки, в Т Ц К мають служити інваліди. Ну чомусь в Т Ц К служать здорові бугаї, яких цих же інвалідів відправляють чомусь на війну, на передову. Слідкуйте, ще буде також багато відео. І що ще хочу сказати. Нарід, не стісняйтесь, не стидайтесь, верніше, визивайте поліцію, фільмуйте це все, скидуйте мені це все, це все будемо оприлюднювати, будемо цю всю наволоч робити відомою. Бо це ці працівники Т Ц К е, пристали до хлопців з Чернівецької області з села Конятин. А це відбувалось в Черемошні, це відбувалось на Франківську, на Франківщині. Розумієте, повний безпреділ. Подивіться, на яких автомобілях, як вони одягнуті і що вони витворяють. І ще інформація для вас, дорогі гуцули. Якщо працівник з роти охорони військкомату покинув територію, працівник Т Ц К, це колишній військкомат, рота охорони військкомату, так скажемо вам, щоб ви розуміли, покинув територію військкомату Т Ц К, то він розгулює не, з тим автоматом незаконно. Їхні повноваження в роти охорони тільки на території Т Ц К. І у них при собі має бути ще купа супроводних документів. Далі ви мене зрозуміли, так? Все буде Україна, слава Україні, разом до перемоги. І ще декілька слів забув сказати. Там мені багато хто пише, багато хто е, дзвонить для тих, що танку, або для тих, що в бронепоїзді. Я не підриваю авторитет З С У, я не е, маю нічого проти З С У, я підтримую З С У. Мої сюжети про конкретних працівників Т Ц К, про конкретного алкоголіка-п'яницю Колісніченка, начальника Вижницького Т Ц К, і взагалі про працівників Т Ц К, які вони устраюють безпреділ. Слава нації!